І всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в hardcore, але не звичайному hardcore, а в плоскому світі. Бистріше стоїть нам укриття. Тобто цей підвал. Так, а я поки що свиней поб'ю. О, ні, це слизень. Слизень, іди отсюда. А ну. Я теж вмію плигати, ай. Опасно. Дуже опасно. О, у нас тепер перша слизь є. Це ж тут в плоскому світі нема ні дерева, ніде нічого. Лише оці надокучливі слизні. Щось трохи підлагою. О, свинка. Держи, на, на, на. О, все, отлично. Так. То ти строїш домики чи ні? Чи що ти робиш? Це ж я навіть і блоки слизі не можу скрафтити, бо треба верстак. А верстак це дерево. О, все. Бах, на, держи. О, там коник. Так нам строй же ж цей підвал. Чого ти не строїш підвал? Давайте запехаємо цю свинку. Так, сюди. Ура. Так, треба трохи поїсти. Воно вже риємо копи.
Зараз буде перемотка, і в нас стане зразу ніч.
Так, у нас зараз ніч, ми, коротше, закопалися там ось, я зробив собі ось таку цю світильничок, так можна сказати. Нічний. Ну, це сидіть ці... О. Це сидіть цей. Ні, я краще, коротше, вийду, буду П В П робити. Буду жорстко їх цей бить. Так. Ко наша жертва ось. Так, заклікуємо, заклікуємо, заклікуємо. Може, з нього щось випаде. Як же ж він больно б'ється? О, все, ми його побідили, ура. На мені ще не випало. Тоже ура. <gasps> Ви тільки подивіться, хто там. Там цей Джі... Чікі-Джокі. Чікі-Джокі. Маленький зомбі. Це просто капець. Що ж ми будемо, коротше, забігати, взяти? Забігати. О, а, ні, <laughs> я попав в свою ж ловушку. Коротше, ми робимо цей барикади такі маленькі. У, ні, іди отсюда. Де який? Тут і дав розрішення. А хто тут вообще цей? Я думав, тут типа цей вже все, типа теж два блока стоять. Це саме. Саме цей. Саме поганіше. Іди отсюда. Давай іди отсюда. На тобі. Іди, там і другий ось оцей. Так, ну ми одного вже за цей уничтожили. Нам треба щось трохи поїсти. Отак ось тобі. Держи. По два удара будемо наносити. О, три удара. Ну. Не считав скільки. Один, два, три. Один, два, три. Ні, тільки два. Один, два. А і все. І він. У! Куди ми дивимося? Ми не будемо жити.
Быстренько закриваємося, быстренько відкриваємося цей люк. І ось все, оце все. Так, ну трохи зробили екстрим. Але нам, коротше, треба сюди ендермена завалити. Де він? О! А що ти священника б'єш? Ти що, не святий? Ти не святий? Ти не віриш в Бога? Подивись. Це цей, це священник. Він просто трохи став Шреком, но то таке. Ти чо? Ти що, не віриш в Бога? О, бач. М. Так, тут хтось попався? Тут ніхто не попався, це обідно. Так, треба поїсти. Ну що ми можемо тут скрафтити? Ну, ми, ми нічого не можемо скрафтити. Ми ні це, ні це не можемо скрафтити. Це ж цей же, скоро цей же ж, короче. Ти ж добить не можеш, чи що? На, держи. Ось вона підходить, і ти, короче, його лупиш. А чо тут усьо теж? Тут хай теж. Бо щас забіжить чікі-джокі, а в мене блоків немає. Да, в мене нема блоків. Ура! Тебе голод чи що в тебе? Не вміть балакать, не пользуватися дискордом. Так. Ну. А. Не понял. Короче, даже зас- застав, застав блоком, блоком, блоком застав. Давай, бігом. Вперед. А що тут у нас? У нас блок ендермену вкрав. Так, кого нам треба закіберпулить? Нам треба, короче, цей, ці. Як його? Ко Костя. Костю треба вбити. Костя, ціп, ціп, ціп. Костя, Костя, Костічка. Костічка. Костяшка. Костя! А, мене добив Костя. Ставте лайк, підписуйтесь. Як тільки набереться більше трьох лайків на цьому відео, ми вертаємо цю рубрику і ще, можливо, ще когось запрошуємо в цю рубрику. Всім пока-пока.